Чи можна передбачити успіх? Чи знав Крістофер Коламбус, що святкування Різдва поділиться на до і після з виходом фільму «Один вдома»?
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Ну або Курт Кобейн, що музика, яку він писав в глибокому андерграунді, стане наймейнстрімнішою своїх часів і класикою на десятиліття. Ось у чому питання. Світ настільних ігор також наповнений цікавими історіями, і складно навіть уявити, якими були б сучасні новинки без впливу Манчкіна, Каркасона, ну, або колонізаторів. Всім привіт! При народженні мені дали ім'я Саша, а я в свою чергу дав ім'я цьому каналу про настільні ігри Компашка. І сьогодні ми розглянемо дивовижну стратегію від польських розробників гру КОСА. А... Даша, Даша, ще зарано, давай трохи пізніше. Так, бо почати я хотів з дуже-дуже цікавого кейсу, і потім ви зрозумієте, чому. Багатоходовочка. І неочікувано почну з відеогри Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім.
Ось це так поворот!
Розробниками цієї гри є польська компанія сі ді Projekt. Збіг? Не думаю. Сама гра має анімаційне продовження Кіберпанк Ті, що біжать по краю, яка не так давно дуже круто себе зарекомендувала на Netflix. Якщо хтось не бачив, то must have. Так от, хто не знає, початок цієї великої франшизи був покладений ще в далекому вісімдесят восьмому році у вигляді настолки. На початку рік у назві був дві тисячі тринадцятий, потім збільшився до двадцятого, ну а потім сі ді Projekt зрозуміли, що вони фігові нумерологи, і остання редакція настолки має назву Кіберпанк Red. Кіберпанк – це слово, яке не тільки характеризує сетінг, а й розуміння впливу на ігровий процес. По-перше, це рольова настільна гра типу ді енд ді. Механікою гри та сенсом існування для гравця – це погоня за технічною модифікацією тіла, імплантами. Чим краще ти зможеш обладнати своє тіло, тим кращий у тебе рейтинг та могутність твого персонажа. Але є інша сторона медалі. У нервової системи людини є поріг до сприйняття штучних апгрейдів, та коли гравець не може втриматись від жаги до сили і перетинає можливості людського тіла, він може стати кіберпсихом, тобто вже не людина керує технологіями, а навпаки. Кількість штучних імплантованих органів впливає не тільки на бойові характеристики, а ще і на світосприйняття та людяність. Таким чином, гра збалансована морально-соціальними засадами технологій у житті людини та в якомусь плані філософським питанням сенсу життя. Світ кіберпанку тридцять шостий рік поспіль долучає нових фанатів, розвиваючись разом з реальним зовнішнім світом, занурюючи в свою історію і розширюючи всесвіт. До чого це все? Звичайно, на перший погляд, настільна гра змогла довести свою автентичність та самобутність і перейти на більш глибокий рівень сприйняття гравців.
Від паперових карток до ретельно пропрацьованого відеоігрового всесвіту, серіалу від Netflix та цілої фан-армії послідовників. І ось тут ми плавно переходимо до головного героя цього випуску. Недарма я згадував кіберпанк як приклад розвитку настільної гри та культурний феномен. Бо є в мене певне перечуття, що сетінг коси не скінчиться настолкою. І я думаю, що колись на афішах кінотеатрів або на стрімінгових сервісах ми з вами ще побачимо цю назву. Блін, Сань, ну що ти верзеш? А, а що? Ну як ти можеш порівнювати ці дві гри? Кіберпанк – це ж ер пе ге, це рольова гра. Ясне діло, що на неї можна і кіна знімати, і відеогру зробити, аніме, та все що завгодно. Бо тут в центрі дії персонаж. Ну та й що? Ну як що? КОСА – це ж стратегія. Стратегія, причому економічна. Ну де тут можна щось придумати? Які екранізації? Тут же все примітивно. Що, прям взагалі нічого? Ну так а що? Тут же просто різні нації у альтернативному постапокаліптичному світі дизельпанку з різними політичними течіями е, та прагненнями домінування за будь-яких умов. І кожна нація виробляє величезних механізованих роботів, які водночас є і зброєю та транспортом для простих селян, типу бойовий сільськогосподарський механізм. І головне, про кого ти збираєшся знімати кіно? Про водія-оператора того робота, який, наприклад, зневірився у меті влади до захоплення інших земель, бо закохався в дівчину з ворожого поселення, і тепер вони вдвох проти всього світу подорожують на величезному роботі, щоб перемогти систему. І на їхньому шляху що? Вони просто борються з іншими роботами, знаходять та втрачають друзів, рятують цілі міста від голоду та політичних режимів, та у кінці всього... Алло, це Netflix. У мене для вас є сценарій серіалу. Ну, мою думку ви зрозуміли. КОСА в оригіналі е, сказ, сказе, скюзе, с, шізе, шайзе.
Scythe.
КОСА в оригіналі Scythe – справжній беззаперечний хіт дві тисячі шістнадцятого року від автора Ейфорії та Чартерстоуна. Класична інноваторська євростратегія. Правила, до речі, ми з вами перевіримо сьогодні в експерименті. Гра розгортається в постапокаліптичному світі на початку двадцятого століття, де сільське господарство нерозривно пов'язане з політичним устроєм, основним важелем якого є величезні механізовані роботи. Подібну картинку, хоч і в іншому сетінгу, можна було побачити в анімаційній антології «Любов, смерть, роботи». Перший сезон, серія «Костюми». А тепер хвилинка божевільних теорій.
Доброго дня, мої шановні змоволюби! Чи знали ви, що в грі «КОСА» існує теорія, наче дія самої гри проходить на території України? Подивимось. На заході знаходиться Поланія. Вона ж явна калька з Польщі. На сході – Русвєт. Співпадіння? Не думаю. На півдні знаходиться Крим. Да й не просто Крим, а ціле Кримське ханство. І на півночі розташувались нормани. В доповненні загарбники з далеких країв ви можете зіграти за такі нації, як Тогава та Альбіон. Які аналогії представляють ці нації, ви можете зробити самі. Не знаю, як вам від цієї інформації, але мені не по собі.
Ну а тепер трохи правил. І нам їх пояснить гравець з нереальним стажем у цілу одну гру.
сто п'ятнадцять хвилин. Щастя то яке.
Гравець, завданням якого було дослідити процес засвоєння механік та правил гри, Даша.
Нордія, Саксонія, Полонія, Крим, Русвєт.
Одразу скажу, що Даша в перший раз побачила цю гру.
А де е, цей? Ну, озброєння, заплатіть.
Вона грала з досвідченими гравцями, котрі допомагали їй у розумінні цього всього. Даша, ну вперед!
Плачу, беру ресурс, отримую. Ну, ніби вийшло.
Так, ну що, Даша, ти вже пограла в, в косу.
О, так.
Е, скажи, скільки часу в тебе зайняло, ну, ознайомитись з правилами?
Ну, ознайомитись це одне, от щось зрозуміти, то годинки за дві після гри <laughs> я вже зрозуміла, що до чого. Хоч так, більш-менш.
Ну і як взагалі, ну, важкі правила?
Мені було важко. Спочатку зрозуміти, до чого тут, до чого ці штучки, ці всі. Я побачила, що тут є спеціальні виїмки на планшетках, що сюди щось треба поставити, чисто логічно, фігурки, які сюди підходять, але зрозуміти, для чого вони і як їх використовувати, то знадобилось трішечки часу, так.
І яка мета у гравців?
Тут є популярність, є сила. Гра закінчується, коли е, гравець, хтось з гравців, всі зірочки е, виставить от сюди. Це означає, що він виконає всі завдання. Але на перемогу твою впливає насправді не те, що там хто перший ці зірочки виставить і виконає всі завдання, а хто е, назбирає найбільше ресурсів, е, заповнить найбільше гексів. І, що немало важливо, ось оця шкала популярності, оці мої улюблені сердечка.
Л- лайки, лайки.
Лайки, лайки, так. Тому що вони потім впливатимуть на е, Загальний підрахунок всіх твоїх балів.
Розкажи тоді нам про основні механіки цієї гри.
Я грала з досвідченими гравцями, і вони завжди кажуть, що тут все просто. Мені навіть один з них написав. Все просто. Розставляєте фігурки по місцях, тут навіть виїмки спеціальні є, ставите піпку на одну з чотирьох зон, виконуєте спочатку верхню дію, якщо є ресурси, виконуєте нижню дію. Одним словом, все розплюнути. Але взагалі, да, ти взаємодієш з планшеткою, спочатку виконуєш верхню, потім апгрейдиш себе, виконуєш нижню, ну і, звичайно, взаємодія з картою.
Мгм. А, і за це щось отримуєш, да, там?
Да, за це отримуєш ось тут і ресурси можна отримати, і оці гекси. Загалом прикольно.
Скажи тоді, що ти порекомендуєш людям, ну, які захочуть пограти в неї?
В першу чергу грайте тільки з досвідченими гравцями. Тому що якщо ви просто, от як я, наприклад, піду в магазин, куплю е, косу і візьму почитати ці прекрасні е, правила, це, да, цей том правил, то е, я не зрозуміла би нічого без сторонньої допомоги, так точно. Мало того, що грати, то старатися розібратися і зрозуміти ще одне, що е, кожна ваша гра е, наступна, вона буде зовсім інакшою, тому що в кожного гравця е, своя, скажімо так, місія. Взагалі раджу просто дати шанс цій грі. Це насправді дуже цікаво. Хоч і дуже важко.
Друзі, тут тридцять сторінок е, правил. тридцять сторінок. Слухай, а розкажи ще дуже цікаво, як саме відбувається бій між суперниками?
Е, так, почнемо з того, що посеред гри кожен гравець е, збирає ось такі ось бойові картки.
Мгм.
Вони мають свою силу, тобто є таке поле е, сили кожного гравця, ми розставляємо там свої фігурки за кольором. Е, плюс до цього в тебе є оці штуки. І коли тобі оголошують бій, в тебе ось тут є показник твоєї сили. Ти обираєш, скільки сили ти можеш поставити тут на планшеті. Наприклад, в мене є три, а я ставлю дві, тому що вони після бою обов'язково згорять, і щоб їх всі не витратити.
Ну, тобто можу поставити, скільки в тебе є максимум, так, або менше.
Можна максимум або менше, але я ставила менше, щоб трішечки схитрити. І якщо, наприклад, на певному гексі в мене дві моїх фігурки стоїть, то я обирала дві картки. Ось так ми їх... Я обирала отак, дві. І потім ми відкривали наші планшетки і мірялися, <laughs> скажімо так, силами. Ось. І, звичайно, виграв бій той, у кого число сил у цих всіх було більшим. Ну і, звичайно, краще ці всі штуки не ставити на максимум, тому що дійсно воно згорає після бою. І якщо я поставила дві, то, наприклад, з трьох в мене залишилась тільки одна сила. Важливо пам'ятати, що коли ти з гексу зігнав робітників, вони перемістилися назад.
Тобто, коли ти напав на іншого.
Так, і ти напав, і ти виходиш як агресор, і проганяєш людей, ти втрачаєш популярність рівно стільки, скільки ти прогнав людей. Тому, наприклад, там двоє робітників ти прогнав і дві популярності втратив. Ну, сердечки не дуже хочеться втрачати.
Ну що ж, давайте подякуємо Даші за таку важку працю і перекладемо все це на нормальну українську мову. Кожна фракція має унікальні здібності, які треба враховувати при виборі стратегії на гру, відштовхуючись не тільки від власних сильних сторін, але й особливостей противників. За словами майстрів коси, щоб дійсно зрозуміти кожну окрему фракцію, треба зіграти, ну, за неї хоча б чотири рази. Кожна гра триває приблизно дві години, а фракцій п'ять, а разом це приблизно аж сорок годин. Сподіваюсь, що у вас є люди з сорока годинами вільного часу, якщо ви за один раз вирішили стати майстром гри. У світі коси можна займатися геополітикою, економікою та віджимати, інакше тут не скажеш, територію та ресурси у сусідів. Бонусом є квести на партію та додаткові квести на ігровому полі. Також у центрі є такий гекс, як Факторія, яку прагнуть захопити всі гравці, ну бо там купа економічного бусту, якщо говорити простими словами. І все це разом із неперевершеними ілюстраціями створює свою власну атмосферу, яка сприяє максимальному залученню у ігровий процес. А тепер перейдемо до оцінок за нашою гік-шкалою. Оптимальна кількість гравців. В косу можна грати від двох до семи людей, але в базовій комплектації є тільки п'ять фракцій. І треба чітко розуміти, що у гри достатньо високий поріг входу, тому бажана кількість гравців з новачками і вже досвідченими людьми різна. В першому випадку це, певно, чотири. У другому можна грати зі всіма заявленими п'ять-сім чоловік, але на чотирьох однозначно зручніше. шість балів. Час на ознайомлення з правилами та доступність. І як нам показав експеримент з нашою дослідницею Дашею, це не проста гра, і навіть бувалі гравці, котрі часто в неї грають, можуть бути здивовані твістом у ігровому процесі.
Важливо те, що у цю гру важко починати, якщо ніхто з гравців не є профі. За складність п'ять балів. Інтрига, цікавість, реіграбельність. Кожна партія різноманітна, а стратегія гри як у шахах. Треба слідкувати за опонентами та продумувати всі кроки наперед. Реіграбельність на рівні, в неї хочеться зіграти ще і ще, але так само вона доволі сильно виснажує, і це правда. Тому вісім балів. Взаємодія у цієї гри дуже висока. Ти граєш не з грою, а з гравцями. Тому ставлю цій грі вісім балів. Дизайн та виконання. Перше дуже позитивне враження від гри створює коробка з картиною Якуба Ружальського. І після цього дуже приємно дивує, що у цьому ж стилі на високому рівні створені всі інші ілюстрації, картки, планшети, фігурки, їх от так і хочеться швидше відправити в бій. Виконано все дуже круто, якісно. Я б сказав, що це навіть просто витвір мистецтва, тому за це дев'ять балів. Ціна та якість продукту. Гра коштує три з половиною тисячі гривень. І ніби це звучить не кисло, але вона варта кожної копійки, повірте мені. Всі картки оформлені на дизайнерському папері, чудовий друк та тиснення, взагалі нема дешевих та неякісних матеріалів. Кожна фігурка з приємного пластику та дерева. Скажу так, що за свої гроші це, мабуть, поки один з найкращих варіантів, які є в магазині. КОСА не є додатковою розвагою при зустрічі з друзями, вона є причиною. дев'ять балів. Ну що ж, за нашою гік-шкалою гра «КОСА» набрала сорок п'ять з шістдесяти балів. А тепер перейдемо до загальної таблиці і подивимося, що ж у нас там відбувається. Наразі «КОСА» зайняла третє місце в лідерах таблиці. Чому не перше? Ну, мені, наприклад, зрозуміло. Це просто розкішна гра, але вона як шахи, складна та інтелектуальна. А це вже новий рівень критеріїв. Гра більш для досвідчених гравців, аніж для новачків. Шахи, до речі, теж опановують не всі, і нема у цьому нічого поганого. Тим більше гік-шкала – це не змагання, а своєрідна філософія настільних ігор. Тут знайдеться місце всім. Ну що ж, а мені залишилося додати тільки одне. До нових зустрічей, друзі! Чекаємо перемоги і слава Україні!